Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Останній раунд відповіді українських сил став одразу і кардинальним після чергового нічного бомбардування українських міст російською авіацією і артилерією. Тези про неприпустимість безкарності втілились в серію ретельно спланованих ударів по лініях тилу агресора. Під розвідданими вогнем опинились великі російські сховища боєприпасів, ангари з технікою на кордоні, а також польові аеродроми з оперативними підрозділами. Втрати супротивника серед військових без цивільних жертв на українській стороні були зафіксовані як значні. Склади згоріли, техніка знищена, особовий склад поніс удари, які підривають не лише логістику, але й мораль, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Операції проводились із застосуванням високоточних систем безпілотників камікадзе і ракет середньої дальності. Наприклад, один із ударів був нанесений по польовому аеродрому в глибині РФ, де стояли транспортні літаки, вертольоти для перекидання живої сили і боєприпасів. Знищено кілька літаків, спалено ангари з резервами. Інша локація, величезний склад боєприпасів, розташований в передмісті російського прикордонного округу, зазнала серія вибухів. Перше попадання розірвало фасад. За ним пішли хвилі детонацій на місці купи розірваних снарядів, розбиті контейнери з боєкомплектами, сотні одиниць військової техніки, залишеної або знищеної, бо неможливо було евакуювати під загрозою нових ударів. Реакція з боку російських військових каналів була стриманою. Повідомлення про втрати мінімізовані. Офіційно згадано лише обрушення складу під час технічного обслуговування. Водночас кілька місцевих телеграм-каналів, близьких до силовиків, повідомляли про десятки загиблих, згорілих живцем у підземних сховищах. Циркулюють кадри візки з тілом та уламками. Військова техніка, що горіла добу. Ці втрати створюють ефект, коли раптом ти перестаєш бути в безпеці навіть у власному тилу. Українська сторона отримує ці сигнали як підтвердження власної військової переваги, не лише фізичної, а й моральної, коли агресор змушений приховувати втрати і боятись ударів глибиною. Що ж, по-перше, ці удари означають, що Україна не лише обороняється, а виходить на рівень стратегічної ініціативи. Вона атакує те, що раніше вважалось недоторканним тилом. По-друге, коли супротивник втрачає не лише живу силу, а й боєприпаси, техніку і резерви, це не просто втрата оперативної спроможності, це початок кризового стану. По-третє, повідомлення про відсутність цивільних жертв на українській стороні підкреслює, що удари були виключно по військовим цілям, що зміцнює позицію України в міжнародному праві і дипломатичному полі. В підсумку це не лише битва за землю, це битва за ініціативу, за мораль, за виживання супротивника. За кілька годин після перших ударів у російських прикордонних районах почалася неконтрольована евакуація. Військові частини терміново залишали ангари, навіть не встигнувши вивести частину обладнання та боєприпасів. Свідки повідомляли про колони техніки, які хаотично виїжджали в напрямку глибоких тилових баз. У деяких випадках спостерігалися пробки з бронетехніки, яка вишикувалася на ґрунтових дорогах. Ці маневри фіксували українські безпілотники. Частина з відступаючих підрозділів була додатково уражена вже на виході з зони ударів. На одному з військових об'єктів Курської області базувалися склади артилерійських боєприпасів. Відбулося кілька послідовних вибухів, залишки складів вигоріли вщент. На місці зафіксовано сильне задимлення, сотні метрів вибухової хвилі пошкодили навіть найближчі казарми. Декілька десятків військових вважалися зниклими безвісти. До наступного ранку їхні рештки були знайдені лише за добу в підвальних приміщеннях, які обвалились після вибухів. Російські ЗМІ не повідомляли про трагедію. Однак родичі військових масово пишуть в соціальних мережах, вимагаючи пояснень. На тимчасово окупованій частині півдня України, зокрема в районі Мелітополя, де перебували тилові бази логістики РФ, також було зафіксовано вибухи.
ЗСУ атакували вантажний термінал, куди звозили боєприпаси для подальшого розподілу на південні напрямки. В результаті знищено щонайменше 12 вантажівок з боєкомплектом, підірвано залізничні вагони з ПММ, ланцюгова детонація охопила всю базу, а пожежа тривала понад 10 годин. Це ще один приклад точкової відповіді, яка б'є в саме серце системи постачання ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.